Вітаю вас! Ви на морському учбовому YouTube каналі «Робота в морі. Обмін досвідом навчання». Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Ваші підписки, ваші коментарі мотивують нас робити відео для вас ще краще, а також більше і на різні теми. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Структура заняття. Перший пункт – організаційний момент, другий пункт – актуалізація опорних знань і умінь курсантів. Потрібно дати відповіді на запитання домашнього завдання. Предмет – піклування про людей на судні, пошуки рятування на морі. Тема: Міжнародна конвенція з охорони людського життя на морі 1974 року з поправками. Глава II-2, друга частина. Конструкція, протипожежний захист, виявлення і гасіння пожежі, вимоги ІМО, призначення, зміст. Мета заняття – ознайомити курсантів з Міжнародною конвенцією з охорони людського життя на морі 1974 року з поправками, главою 2, дроб 2, другою частиною. Конструкція, протипожежний захист, виявлення і гасіння пожежі, вимоги ІМО, призначення, зміст. Структура заняття, четвертий пункт – це мотивація навчальної діяльності. Вивчення нового матеріалу або засвоєння нових знань, зміст основної частини заняття, тема Міжнародна конвенція з охорони людського життя на морі 1974 року з поправками, глава II-2, друга частина. Конструкція, протипожежний захист, виявлення і гасіння пожежі, вимоги ІМО, призначення, зміст, план заняття. Перше питання – Міжнародна морська організація ІМО, друге питання – Конвенція Солас 1974 року з поправками, третє питання – глава II-2, конструкція, протипожежний захист, виявлення та гасіння пожеж. Четвертий пункт – практична підготовка з предмету.
侧风雨17011，侧风雨17011，从左前方的大船过来了，穿过我们的东海洋。侧风鱼17011，侧风鱼17011，经过大船范围。
Розглянемо перше питання заняття. Міжнародна морська організація ІМО. ІМО. Міжнародна морська організація. International Maritime Organization. Міжнародна морська організація ІМО International Maritime Organization. ІМО – це міжнародна міжурядова організація, що є спеціалізованою установою Організації Об'єднаних Націй. Служить майданчиком для співробітництва та обміну інформацією з технічних питань, пов'язаних із міжнародним торговим судноплавством. Діяльність ІМО спрямована на прийняття норм, стандартів щодо забезпечення безпеки на морі та запобігання забруднення суден навколишнього середовища. Основні функції ІМО. Діє як спеціалізована установа Організації Об'єднаних Націй. Є консультативною та дорадчою організацією. Несе відповідальність за організацію забезпечення безпеки на морі та захисту навколишнього середовища, а також вирішення юридичних питань, пов'язаних із міжнародним судноплавством. Сприяє полегшенню взаємодії урядів держав з технічних питань для досягнення найвищих стандартів у галузі безпеки на морі та запобігання забруднення. Приймає та вдосконалює обов'язкові до виконання та рекомендаційні міжнародні конвенції, кодекси, резолюції, протоколи, циркуляри та рекомендації. Розглянемо друге питання заняття. Конвенція СОЛАС 1974 року з поправками. Міжнародна конвенція з охорони людського життя на морі СОЛАС. International Convention for the Safety of Life at Sea. СОЛАС є міжнародною угодою щодо безпеки торговельних суден. Головною метою цього нормативного документа є встановлення мінімальних стандартів, що відповідають вимогам безпеки під час будівництва, обладнання та експлуатації суден. Глава 5 Конвенції СОЛАС називається Safety of Navigation – безпека мореплавання. Міжнародна конвенція з охорони людського життя на морі СОЛАС International Convention for the Safety of Life at Sea. Зміст, структура конвенції. Конвенція складається із статей і додатка, який є її основною частиною. Додаток містить глави з 1 по 14, кожна з яких регулює окремий аспект безпеки.
Перша глава. Загальні положення, перевірка та сертифікація суден. Друга глава, частина перша. Конструкція судна, міцність корпусу, водонепроникність. Друга глава, частина друга. Протипожежний захист, виявлення і гасіння пожеж. Третя глава. Рятувальні засоби та пристрої. Четверта глава. Радіозв'язок GMDSS. Глобальна морська система зв'язку при лиху та для безпеки. П'ята глава. Безпека навігації. Шоста глава. Перевезення вантажів. Сьома. Перевезення небезпечних вантажів. Восьма. Ядерні судна. Дев'ята. Управління безпечною експлуатацією суден. Система управління безпекою. Десята. Швидкохідні судна. 11. Перша частина. Додаткові заходи безпеки. 11. Друга частина. Заходи охорони судна і портових засобів. 12. Вимога до навалочних суден. 13. Перевірки та сертифікація суден. 14. Безпека суден, що працюють у полярних водах. Розглянемо третє питання заняття. Глава 2-2, друга частина Конвенції Солас. Конструкція, протипожежний захист, виявлення та гасіння пожежі. Глава 2 Конвенції Солас. Друга частина – це Construction, Fire Protection, Fire Detection and Fire Extinction. Дана глава складається з частин, з правил по питанню протипожежного забезпечення суден. Зміст Конвенції Солас 74 з поправками, до якої входить глава 2. Глава 1. Загальні положення. Глава 2, частина 1. Конструкція, будова, поділ на відсіки і остійність, механічні та електричні установки. Глава 2, друга частина. Конструкція, протипожежний захист, виявлення та гасіння пожеж. Глава 3. Рятувальні засоби та пристрої. Глава 4. Радіозв'язок. Глава 5. Безпека навігації. Глава 6. Перевезення вантажів і нафтового палива. Глава 7. Перевезення небезпечних вантажів. Глава 8. Ядерні судна. Глава 9. Управління безпечною експлуатацією суден. Глава 10. Заходи безпеки для швидкісних суден. Глава 11, частина 1. Спеціальні заходи для підвищення морської безпеки. Глава 11, частина 2. Спеціальні заходи для підвищення морської охорони. Глава 12. Додаткові заходи безпеки для балкерів. Глава 13. Перевірка відповідності. Глава 14. Заходи безпеки для суден, що працюють у полярних водах. Додаток сертифікати. Конвенція Солас 1974 року з поправками. Зміст. Глава 2, частина 2 Конвенції Солас встановлює міжнародні вимоги до конструкції, обладнання та експлуатації суден з метою запобігання пожежам, обмеження їх поширення, забезпечення швидкого виявлення і ефективного гасіння, а також захисту життя екіпажу і пасажирів на морі. Вона охоплює вимоги до матеріалів судна, систем протипожежного захисту, оповіщення, евакуації та організації пожежної безпеки на борту. Зміст глави 2 частини 2 Конструкція, протипожежний захист, виявлення та гасіння пожеж. Частина А. Загальні положення. Правило 1. Застосування. Правило 2. Цілі пожежної безпеки та функціональні вимоги. Правило 3. Визначення. Частина Б. Запобігання пожежі та вибуху. Правило 4. Ймовірність займання. Правило 5. Потенціал поширення вогню. Правило 6. Утворення диму та токсичність. Частина С. Гасіння пожежі. Правило 7. Виявлення та сигналізація. Правило 8. Контроль поширення диму. Правило 9. Обмеження поширення вогню. Правило 10. Гасіння пожежі. Правило 11. Структурна цілісність. Частина Д. Евакуація. Правило 12. Сповіщення екіпажу та пасажирів. Правило 13. Засоби евакуації. Частина І. Експлуатаційні вимоги. Правило 14. Експлуатаційна готовність і технічне обслуговування. Правило 15. Інструктаж, навчання та тренування на борту. Правило 16. Операції. Частина F. Альтернативне проектування та компонування. Правило 17. Альтернативне проектування та компонування. Частина G. Спеціальні вимоги. Правило 18. Обладнання для приймання гелікоптерів. Правило 19. Перевезення небезпечних вантажів. Правило 20. Захист транспортних засобів спеціальних категорій та суден типу РОРО. Глава 2, частина 2. Конструкція, протипожежний захист, виявлення та гасіння пожеж. Частина А. Загальні положення. Правило 1. Застосування. Визначає, до яких типів суден застосовуються вимоги цієї глави з урахуванням розміру, призначення та дати побудови судна. Правило 2. Цілі пожежної безпеки та функціональні вимоги. Встановлює головну мету запобігання виникненню пожежі, обмеження її поширення, забезпечення виявлення, гасіння та безпечної евакуації людей. Правило 3. Визначення. Містить тлумачення основних термінів, що використовуються у главі, наприклад, вогнестійкість, протипожежна зона, службові приміщення тощо.
Глава 2 Конвенції Солас, частина 2, Конструкція, протипожежний захист, виявлення та гасіння пожеж. Частина Б. Запобігання пожежі та вибуху. Правило 4. Імовірність займання. Вимагає мінімізації джерел займання через контроль використання палива, електрообладнання, куріння, зварювальних робіт тощо. Правило 5. Потенціал поширення вогню. Передбачає використання негорючих матеріалів у конструкції судна, щоб зменшити поширення вогню між приміщеннями. Правило 6. Утворення диму та токсичність. Регламентує використання матеріалів, що при горінні утворюють мінімальну кількість диму і токсичних газів. Глава 2, частина 2 Конвенції Солас. Конструкція. Протипожежний захист, виявлення та гасіння пожеж. Частина С. Гасіння пожежі. Правило 7. Виявлення та сигналізація. Визначає вимоги до систем автоматичного виявлення пожежі, пожежної сигналізації та оповіщення екіпажу. Правило 8. Контроль поширення диму. Встановлює норми про вентиляційні системи, клапани і перегородки, що запобігають поширенню диму під час пожежі. Правило 9. Обмеження поширення вогню. Передбачає створення протипожежних зон і меж, які перешкоджають розповсюдженню полум'я між приміщеннями. Правило 10. Гасіння пожежі. Містить вимоги щодо обладнання судна ручними вогнегасниками, стаціонарними системами пожежогасіння, пожежними насосами та шлангами. Правило 11. Структурна цілісність. Забезпечує, щоб конструкція судна зберігала міцність під впливом високих температур при пожежі. Глава 2 Конвенції Солас, частина 2. Конструкція, протипожежний захист, виявлення та гасіння пожеж. Частина Д. Евакуація. Правило 12. Сповіщення екіпажу та пасажирів. Встановлює вимоги до систем оповіщення про пожежу та евакуацію звукових і світлових сигналів. Правило 13. Засоби евакуації. Регламентує кількість, розміщення і доступні шляхи евакуації та аварійних виходів на судні. Глава 2, частина 2 Конвенції Солас, яка називається «Конструкція, протипожежний захист, виявлення та гасіння пожеж». Частина І. Експлуатаційні вимоги. Правило 14. Експлуатаційна готовність і технічне обслуговування. Зобов'язує забезпечувати постійну працездатність усіх систем протипожежного захисту, регулярне технічне обслуговування. Правило 15. Інструктаж, навчання та тренування на борту. Визначає обов'язкові навчання екіпажу, тренування з пожежогасіння та евакуації, а також проведення навчальних тривог. Правило 16. Операції. Містить правила безпечного виконання операцій, пов'язаних із паливом, електрикою, гарячими роботами тощо.
Конвенція СОЛАС, глава 2, частина 2. Конструкція, протипожежний захист, виявлення та гасіння пожеж. Частина F. Альтернативне проектування та компонування. Правило 17. Альтернативне проектування та компонування дозволяє застосовувати інноваційні рішення, якщо вони забезпечують рівень безпеки не нижчий, ніж традиційні вимоги СОЛАС. Конвенція СОЛАС, глава 2, частина 2. Конструкція, протипожежний захист, виявлення та гасіння пожеж. Частина G. Спеціальні вимоги. Правило 18. Обладнання для приймання гелікоптерів. Встановлює норми протипожежного обладнання для палуб і майданчиків, призначених для посадки гелікоптерів. Розглянемо четверте питання заняття – практична підготовка з предмету. Практична підготовка з предмету. Зміст Конвенції СОЛАС 74 з поправками. Потрібно звернути увагу на главу 2, частина 2. Конструкція, протипожежний захист, виявлення та гасіння пожежі. Зміст Конвенції СОЛАС 74 і зміст глави 2 Конвенції СОЛАС Протипожежний захист. Шостий пункт структури заняття – узагальнення та систематизація вивченого матеріалу, закріплення та опитування нового матеріалу, контрольні запитання, підведення підсумків заняття, видача завдання для самостійної роботи, домашнє завдання.
Після перегляду даного відео дайте відповіді в коментарях під відео, будь ласка, на два запитання. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге запитання. Що необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння, або які у вас виникли запитання? Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Підписуйтесь на морський учбово-практичний YouTube канал «Робота в морі. Обмін досвідом. Навчання. Україна». Ваші підписки, ваші коментарі дають нам натхнення, а також мотивують робити нові відеоуроки, корисні для вас, для практичного використання на морському судні, як обмін досвідом.